Чому про це ніхто не розказує? Для того, щоб собака слухала вас на вулиці, ви повинні пройти етапи поступових дій. Наприклад, перше, коли ви виходите на вулицю, ви повинні виходити з паузами для того, щоб собака не виходила скажена перезбуджена, а щоб вона була трошки спокійніше, і в такому спокійному стані вам легше буде контролювати. Яким чином це зробити? Робіть паузи перед кожним виходом в двері, в ліфт або під'їзна двері. Яким чином? Відкриваєте повністю двері. Якщо собака вилітає, ви кажете їй ні, затягуєте повідком, повідок відпускаєте і самі стоїте в квартирі. І собака знову вилітає, ви знову ні, затягнули, відпустили. І так 10-15 зауважень, і ваша собака отут от заспокоюється, вона стоїть, сидить, не біжить. І це є вже той етап заспокоєння, який ви будете пропрацьовувати з кожним ліфтом, дверима або під'їзною двер'ю. І вийдете ви на вулиці набагато спокійніше, і собака буде краще вас чути. Тільки маленька підсказочка: в ці моменти, коли ви виходите, не треба казати сидіти, лежати поруч, молодець. Не треба. Друге, створіть на вулиці провокації, які не є дуже збуджуючим подразником. Наприклад, візьміть з собою свою їжу, розкидайте її на вулиці, тільки великі куски, починаючи з хліба, закінчуючи м'ясом. І коли ви розкидаєте їжу незамітно або замітно, ваша собака підбігає, намагається взяти, ви підбігаєте і робите їй зауваження. І так 10-20 разів зауваження, щоб собака хвоста опустила, вуха назад, зівнула, образилась. Це є правильний, мова тіла правильна, де собака попускається і розуміє ваше ні. Попрацюйте 10-15 хвилин з підбиранням, і ви побачите, що собака вас буде чути в інших вже моментах, де вона, наприклад, перезбуджена. Ну і третій етап. Тепер ви можете після їжі йти до тих подразників, де вони трошки є збудженіші. Да? Це, можливо, ваша собака бігає за голубами кошками. Там знаходите голубів кошок, зграю, і там працюєте. Тільки працюєте через ні. Собака летить, ви кажете ні, підбігаєте, становитесь між голубом і собакою, топаєте ножкою, застиваєте нерухомо. Після цього ні, ви кажете пішли і рухаєтесь далі на 10-15 метрів від голуба. Тут же повертаєтесь і так ходите туди-сюди 10, 20, 30 разів через ні, пішли, ні, пішли. І так з кожним подразником, якщо ви попрацюєте, ви замітите, що через 3-5 днів ваша собака вже не так агресивна, вже не так дуріє, скаженіє і набагато краще вас отут от слухає і спокійніше. Які ще є важливі нюанси на вулиці, про яких ви не знали? Я залишив аудіоповідомлення в своєму телеграм-каналі безкоштовному. В шапці профіля переходите по посиланню, там є безкоштовний канал, заходите і читаєте, тому що ніде ви це не прочитаєте.